Голодна, да.
Смачно хрупає морквину, не здогадуючись, що цілий рік буде ну дуже популярною твариною. Кролик – володар прийдешнього 2023 року. А їх у зоодворику кілька десятків – чорні, білі, рябенькі.
Щоб їх трошки задобрити, щоб вони були добріші до нас і щоб обов'язково вони нам принесли перемогу, так як це ж рік чорного кролика.
15-річна Оля не просто прийшла до зоопарку полащитись з куцохвостими. Дівчина долучилась до акції «Тваринкам на підтримку».
Приймаємо ті харчі, які лишилися, може щось в підвалах, хтось перебрав там картоплю, може яблука, може гарбузи, тикви.
А ще можна стати опікуном для будь-якого мешканця зоодворику, відвідувати їх та приділяти максимум уваги, підтримуючи смачнюшками.
Годуй. Опа, супер. Вже люди питають, чи можна їх додому забирати. Додому не можна, тому що потім тварина від того страдає. Ну, є певні умови для цього.
У кожного пернатого чи хвостатого свій раціон. Так, лебеді їдять зерно та овочі.
Ну, ми їм даємо зерно. Крім зерна, вони у нас їдять капусту свіжу, ми їм ріжемо, пекінську капусту, сіно даємо, сухарі даємо їм чуть-чуть, небагато.
Тож просять відвідувачів допомагати мешканцям зоопарку пережити цю важку зиму.